Зверніть увагу, якщо люди б не вийшли і не протестували, це е, зам'яли би, тому що є зв'язки, тому що є родинні зв'язки. Давайте дивитись, е, назвати речі своїми іменами. Міліція корумпована і не зацікавлена в тому, щоб працювати чесно. В цьому напрямку, е, після тих е, подій, які відбуваються, я впевнений, якщо є честь офіцера, то міністр повинен подати відставку.
Якщо він не піда, не подасть відставку, що робитиме опозиція?
А він не подасть відставку.
Ну, це зрозуміло з його виступу.
Це він не подасть відставку, тому що він є елементом цієї системи, яка, яка корумпована, і, на жаль, елементом цієї системи є міліція на сьогоднішній день. І корупція процвітає. Міліція цю корупцію кришує.
Що робитиме опозиція? Удар що робитиме?
Ми вважаємо тільки один шлях змінити цю ситуацію – перезавантаження влади. Все інше – це додаткове відчитувати, говорити про ті речі, що повинні бути реформи, упорядкувати міліцію, як сьогодні звучало для місцевого самоврядування, щоб вона стала муніципальною. Ми не вирішимо, не вирішимо проблеми, які на сьогоднішній день стоять перед суспільством. Люди обурені, вони хочуть чути і чітко позицію, що далі буде відбуватись. Вони хочуть, щоб за ці події була, люди несли відповідальність.
Ці, ці локальні бунти, локальна ця подія може розростися на всю Україну?
А якщо далі буде продовжуватись така ситуація, якщо далі буде міліція робити, що е, нічого не відбувається і так, знаєте, формально реагувати на ці речі, це може бути вибух по всій країні.